Здавалося, пізній гол від Єслі Шо. Нарешті забили, дотиснули, але при наступній атаці OnlyPrimeFans відповів. Взяттям воріт здається Костянтина Пугача. Хоча було доведено до нічийного підсумку. Гол Володимир Гаврилуца з меж штрафної зони адресується зараз на передачу низом від Сенєва. Гаврилуца. Гаврилуца задіє Котляра лівіше. Котляр! Михайло знову відбиває Дон. Климанський продирається центром і він забиває. Низом під стійку, друзі. два нуль, що називається, на себе ініціативу брати Олександр Климанський. І врешті-решт за номінальними гостями Єхаут. Вантажить Смоляк, доходиться, передача є скидання, момент на третій і третій у ворота. Дев'ята хвилина. Класно розіграли. Хороша діагональ. Солошенко скинув. Олексій номера. Солошенко пішло зміщення повз Каминіна і передача ще направо Михайло Сенів. Солошенко. Солошенко віддає передачу, пробиває Сенів Михайло. Каминін. Антон Струк тримає і Романа Яременка віднаходить. Повз голкіпера не... Друзі, сходить перший гол від Онліків зі стартом чотирнадцятої хвилини, рахунок один три.
Так, друзі, вступає. Власне, намагався вигадати з меж власної штрафної зони. Відправляв м'яча, то відскочив від ноги опонента. Лиш така і примість той гравець, кого намагалися ідентифікувати а, по ходу першого тайму. Пручинський, ще одна передача, ще одна передача. Просто вдвох розігрують, друзі, в останній третині. Котляр і Пручинський. Нині Виштак, Виштак пробиває. І Пручинський. Рефері вже рахує. Пручинський зі штрафного. Відскок, який Солошенко, перед ним голкіпер. Паси! Не. Отже, із десяти метрів Каминін, Каминін десь так по центру пробиває і Поліщук. Реакція нового фолу з боку стража ФК «Ерідон» Миколи Поліщука. І з шести метрів забиває Роман Яременко. Є друге взяття воріт від Only Prime Fans. тридцять восьма хвилина і два чотири. Солошенко розіграє м'яча з центральної лінії. Смоляк. Суперника цим м'ячем.